Е, Це сьогоднішні затрати. Нам е, в ветклініці, е, так як ми їхні постійні е, клієнти, он, е, замовили Хілс. Одна упаковка йде вісімсот шістдесят гривень, а друга йде в подарунок. Так що це дуже економно. То прийшлося взяти ще одну упаковку і в подарунок дали. І он хілси для хворих всіх кішок з нирками. І всі чеки. Дуже прошу допомоги, бо я вже сьогодні отримала пенсію і аванс уже їх немає. Дуже прошу людей допомогти, небайдужих. Будемо дуже вдячні і котики, і ми, тому що Будулай зараз захворів, знов погіршився його стан, кожен день капаємося. І ліки зараз повинно, потрібно замовляти про нефру. Вона до тисячі баночка, сьогодні замовили. Дуже дякую, хто нам допоможе. Будь ласка, допоможіть.